Згадати. І внаслідок того навколо аеропорта забудувалися різні чиновники різних рангів, різних служб, в тому числі і силового блоку, які, очевидно, що перешкоджають відновленню діяльності аеропорта. Аеропорт для Тернополя – це також іміджова складова, тому що не може бути обласний центр, центр, який вирішує задачі обласного рівня без авіасполучення. І на це нам вказали при тому, коли ми працювали над відкриттям консульства Польщі в Тернополі, що у вас немає аеропорту, відповідно, ви не можете навіть претендувати на відкриття будь-якої консульської установи. Так що це питання статусу міста. Без аеропорта центру не відбудеться, так само як центру, якого ви там сказали, Волинського, Подільського, Волинського якогось регіону. Тому
Дякую, Леонід Олексійович. Ми всі в однакових умовах. Після сигналу ще 15 секунд. Прізвище не звучало. Так, прізвище я не чув. Кому? Включіть для завершення репліки про прізвище, будь ласка.
Отож, тут треба допомогти аеропорту в тому, щоб провести нормальну маркетингову діяльність щодо відновлення довіри і відновлення інтересу до авіаперельотів. А це питання часу. Тобто це достатньо потужна маркетингова інформаційна кампанія, але вже не авіаспеціалістами, бо вони поняття в цьому зеленого не мають. Вони можуть дійсно займатися навігацією, диспетчеризацією і посадкою там літаків і так далі, обслуговуванням в тому числі. Тому тут обласна рада повинна запропонувати свій, наприклад, механізм, можливо, залучення.